Це чотири будинки, які приєднані один до одного в заповіднику Ольвія, який знаходиться в Миколаївській області. Це було одне з найбільших міст, одне із чотирьох найбільших міст Причорномор'я, які, які були засновані грецькими греками і яке існувало тут з шостого по четверте сторіччя до нашої ери в Україні. Ольвія означає щасливий. Ось залишились ці будівлі, це чотири будинки. Розкопки тут проходили ще у першій половині двадцятого сторіччя, тобто у двадцятих, тридцятих і навіть сорокових роках. Тут щороку приїжджають великі делегації, особливо з Греції і, з Греції і з Італії. Наприклад, в дев'ятнадцятому році тут навіть приїжджав посол Греції. Вони обожнюють сюди приїжджати і приїжджають щороку великі групи іноземних туристів. Фантастично кайфують від кожного камінця, який знаходять. Ще продовжуються розкопки. Минулого року навіть знайшли польські вчені, знайшли амфітеатр, але е, хочуть у двадцятому році робити, почати робити розкопки, але не знаємо, як е, з карантину чи будуть, буде реалізовано. Але амфітеатр знайдено. Така фантастична природа, фантастичне місце.